Всім привіт, мене звати Зузу, і такою мене евакуювали з Вовчанська. Моє життя висіло на волоску, тому що на вулиці була жорстка спека. Але пощастило, що мене помітили військові і забрали. В харківському притулку не було місць, тому я поїхала в притулок "Собака для тебе". І я не була цьому дуже рада. Я хотіла, щоб від мене всі відчепились. А ще на мене начепили цей довбаний повідець. Просто ненавиджу його всією душею. І почали наді мною знущатись. Якесь спа, стерилізація. Я не могла зрозуміти, за що мені таке наказання. А потім я не зробила відео і почала писати дуже багато родин. І більшість з них була за кордоном. Після всього пережитого Яна не хотіла мене нікуди відправляти, бо думала, що я не переживу дорогу. Але моя потенційна мама настільки втерлась в довіру, що Яна не змогла їй відмовити. Я відправилась в свою довгу подорож, де першою зупинкою була Варшава. Єдиною проблемкою було те, що я приїжджала раніше, ніж прилітала моя мама з Латвії. Та, на щастя, Янина підписничка Юля з Варшави погодилась перетримати мене, і я класно провела час. А ось за мною вже приїхала моя мама, я вперше побувала у ресторані, і ми нарешті поїхали додому, де в мене з'явилась справжня сестра і життя моєї мрії.
Don't wanna leave you anymore. Oh, darling, all of the city lights never shine as bright as your eyes. I would trade them all for a minute more, but the car's outside and he's called me twice, but he's gonna have to wait tonight. I'm not getting in the Edison Lee unless you pack your bags. You're coming with.